С Б У повідомили про затримання зрадників, які полювали на Patriot. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще двох поплічників агресора, які збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак Р Ф у Києві та Черкасах. Їх було затримано, одного з них саме напередодні виїзду до країни-агресора. За даними слідства, одного із зловмисників найбільше цікавили орієнтовні координати базування систем української П П О, у тому числі зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Також зловмисники виїжджали на місце повітряних ударів агресора та фотографували там наслідки ворожих прильотів. Приховані фотознімки робили з різних ракурсів та прив'язкою до місцевості. Зокрема, після ракетної атаки Р Ф по Черкасах двадцять першого вересня цього року жінка зробила приховані фото пошкодженої будівлі у центрі міста та переслала їх своєму спільнику, громадянину Р Ф, який проживає в Києві. За наявними даними, після отримання звіту із уточнюючими відомостями щодо наслідків ураження, киянин намагався виїхати до Росії. Поїздку планував через територію Є С як особа непризовного віку. Втім, співробітники С Б У викрили плани злочинця і затримали його після того, як він вже придбав квитки до однієї із європейських країн. Як встановило розслідування, затриманим виявився доктор філософії, колишній викладач одного із чернігівських закладів вищої освіти. У дві тисячі п'ятнадцятому році він виїздив до тимчасово окупованого Криму, де отримав російський паспорт. Невдовзі він повернувся до Києва, а вже після початку повномасштабного вторгнення Р Ф розпочав приховано відслідковувати місця базування сил оборони у столиці. Зрадникам обом загрожує до восьми років тюрми.